Пане Василь, ходіть зі мною в кабінет, зараз вам розповім.
Так, звісно.
У нас тут трошки такі двері, будьте обережні, вони так не з першого разу відкриваються. Угу.
Угу.
Проходьте в кабінет. Так, пане Василь, дивіться, в нас є цікава пропозиція. Зараз подивлюсь по вільним місцям.
Угу.
<clears throat> Хвилинку. Дивіться, пане Василь.
Цікаві у вас картини.
Так. Цікаві, цікаві. Бачите, це Елізабет на білому коні.
Угу.
Це картина 1967 року, досить відомого експресіоніста, тобто натураліста Джорджіо Ботоні. Ви, я думаю, ви з Італії маєте знати.
Цікаво, цікаво, цікаво.
Ось.
Щось теж читав, да.
Дивіться, у нас є чудова екскурсія. Нещодавно якраз почали її проводити. Ось досить актуальна якраз на вашу тему.
Угу.
Це екскурсія гвинтокрилом по знаковим місцям Лос-Сантоса, де ви можете ознайомитись з цікавою історією Марко та Еляни.
Угу.
Ось там буде чотири локації. Якщо ви хочете зробити пропозицію руки та серця, в кінці буде локація, де ви можете якраз це здійснити. Я думаю, вам буде цікава така пропозиція. Що думаєте?
Так, звісно, підходить.
Супер. Вартість такої екскурсії буде коштувати 20 тисяч доларів. Вас бажаєте підписати контракт і скористатися такою послугою?
Так, звісно, да.
Супер. Тоді зачекайте, будь ласка, я підготую документи.
Добре.
Це ти зарано. Але нехай буде. <clears throat> Чекай, чекай. Не чекай. Так ось, будь ласка, пане Василь, ви підписали контракт, чи можете, будь ласка, передати тоді суму зазначену?
Зрозумів. Так, звісно. Так, дістав з правої кишені гаманець, передав вказану суму пану. Все, вірно. Ой, зараз секунду. Я частину не дам.
Через обмін.
Щось. А. Так, сума от. Що в мене йде там?
Прибери спочатку.
Готово? Є.
Угу.
Є.
Угу.
Так, передав.
Добре, тоді ходіть, будь ласка.
Сідайте в автомобіль. Зараз я покличу нашого колегу, який зробить нам екскурсію. Будь ласка, зачекайте. <clears throat> Пане Алі, щойно підписали контракт.
Так.
Громадянин нашого штату, пан Василь, бажає скористатись послугою гвинтокрильної екскурсії. Ось, отримав грошові кошти та підписав контракт. Чи могли б ми провести їм екскурсію?
Пілот потрібен, так?
Так.
Та, в принципі, можу.
Добре, а куди нам вирушити?
Так, зараз. Зараз подивимось, куди можна. Давайте на обсерваторії. Я зараз туди підлечу.
Добре, я зараз тоді вирушу вже з парою.
Угу. Так, добре.
<clears throat> Так, пане Василь, я вам зараз передам точку.
Угу. Так, звісно.
Так, чудово. Так, пане Алі, будь ласка, кілька кіл тут навколо обсерваторії, подальшому я вам дам маршрут надалі. Отож, ознайомлю вас з цим місцевістю. Якщо ви не знаєте, це є обсерваторія Галілея, зоряна, тут чудові зоряні ночі. Я вам розповім історію про Марка та Еліану і їхню романтичну історію. Марко – це хлопець, який полюбляє гонки, і Марко ніколи не вірив, що колись йому спіткається доля, поки не зустрів дівчину свого кохання саме тут на обсерваторії. Він приїхав сюди просто заради того, щоб прийняти участь в перегонах. Він вважав, що це ідеальне місце для старту, адже звідси відкривається панорама на весь Лос-Сантос, і всі шляхи закінчуються тут в цілому. І тієї ночі він знайшов тут не лише швидкість, а й дещо важливіше. Еліана була художниця, яка приїхала сюди, щоб намалювати нічний пейзаж міста. Якщо ви побачите знизу такі платформи біля купола, тут вона сиділа з пюпітром і малювала на тринозі свої картини. І її увагу привернуло не лише вогні Лос-Сантоса, а й звук двигуна мотоцикла, який обірвав тишу тієї ночі. <clears throat> Вона запитала в Марко, чому саме він займається гонками, чи не краще просто спостерігати на місто, на нічне місто. І ця фраза почала їх стосунки. Ту ніч вони провели, розмовляючи під зорями. Марко залишив свій мотоцикл і довго приділяв увагу Еліані. Її малюнок тієї ночі таки залишився незакінченим, але їхня історія розпочалась. Пане Алі, зараз я вам передам локацію наступну, і ви, будь ласка, нас туди доставте.
Так. Звичайно, чекаю.
<clears throat> Так, ось, пане Алі, відправляємося.
Зараз я вас ознайомлю з локацією, де ви зможете ознайомитись, побачити чудовий краєвид на березі моря. Там чудовий вид на океан, а також зможете спостерігати чудовий захід сонця.
Угу.
Це неймовірне.
Ну,
Я вернулась.
досить цікава така історія.
Це, угу.
Хочете прикол?
Це неймовірна місцевість, де ви зможете побачити чудове спокійне море.
А подожди, подожди, у нас идет МПшка. На тебе демку.
Там часто відпочивають рибалки і ловлять свою рибу. Ось в приємному закутку Марко розстелив покривало та з Еліною, спостерігаючи на захід сонця, проводив цей вечір.
Угу.
Це місце не тільки для рибалок, але також для романтиків, мандрівників, для тих, хто вміє радіти своєму життю. І Марко привіз Еліану для своїх побачень.
Вот.
Це було їх друге побачення. Туди він її привіз. Як ви можете бачити, оцей лісок з правої сторони на цьому березі вони відпочивали.
Так, бачу.
Він почав співати їй пісні.
Угу.
"Моя лебідка дорога, моя лебідка", співав він їй.
Угу.
Вона посміхалась, і вони разом провели це побачення. Вони відпочивали тут, їли карамельний попкорн, слухали музику. Сюди приїжджали вуличні артисти. І також Еліана тут сказала, якби можна було залишитись тут назавжди, між цим небом і містом, між реальністю та мрією.
Угу.
Саме тоді Марко зрозумів, що хоче прожити з нею кожен момент свого життя. Саме тут вони вперше поцілувалися, поки під ними котилися хвилі океану.
Досить такий, досить такий старий пірс.
Можем. Так, цей пірс дуже старий, він древній, але тут досить спокійне море. Течія цього океану якраз дозволяє Якраз дозволяє, щоб не були такі великі хвилі. Ось, і можна підходити впритул до берега і відпочивати таким чином.
Угу.
Ось. Це наша друга зупинка. Третя зупинка буде Вайнвудські пагорби. Сюди, пане Алі, бачите?
А питання, а яку музику цей?
Так, звичайно.
А яку музику вони виконували, в якому жанрі?
Ну, якщо знаєте, в той час були досить популярні Beatles, Елвіс Преслі, також трошки пізніше Aerosmith, ну, це були їхні улюблені виконавці, якщо знаєте.
Угу. Та, чув.
Ось. Таким чином вони в Марко було таке маленьке портативне радіо з навушниками. І знаєте, які раніше на міні-джеку, такі, зараз таке не популярне на блютусі, але раніше, знаєте, можна було один навушник передати дівчині, і ось вони слухали.
Угу. Переважно так. Та.
Да. Так, і третя зупинка.
Панна, чого ти смієшся?
Та щас.
Ти демку смотришь вообще?
Не, щас.
Мене батько слухав наподобі такого жанру музику.
Тут интереснее.
Угу. Дивіться, третя зупинка – це Вайнвудські пагорби. Місце, де кожен відчуває себе частинкою великої історії, тому що тут дуже часто знімаються фільми.
Угу.
В деяких фільмах цей логотип ви можете бачити дуже часто. Ось, і для Марко з Еліаною це було місце, де народилася їхня обіцянка бути вічно поряд. Одного разу, після того, як Марко виграв важливі перегони, вони приїхали сюди відсвяткувати перемогу Марко. І вони сиділи на скелях, дивлячись на місто. Якщо можна, пане Алі, розверніться, показати, який тут чудовий краєвид. Вони сиділи на скелі, дивлячись на місто, що мерехтить.
Та, привид дійсно цікаво.
тисячами вогнів. І Марко, засоромившись, сказав: якщо я виграю наступну гонку, ти поїдеш зі мною хоч на край світу. Це були обіцянки, це була перша обіцянка кохання зі сторони Марко. Тієї ночі вони залишили свої імена на камені. Позаду нас є назва нашого штату, і там вони написали свої імена на камні.
Угу. Досить гарно.
Так, чудова, чудова вивіска, всім дуже подобається. Ось, і якраз тут у них зродилась така обіцянка. І останнє місце, з яким вас хочу ознайомити, це маяк. Це буде, пане Алі, це буде наше останнє, чи ми потім на Чиліад, як думаєте?
Та дивіться самі, як хочете.
А, ходім на...
Думаю, можна і на Чиліад в кінці подорожі.
зараз. Добре, давайте одразу на Чиліад, тоді я вам поставлю міточку. Чи ви знаєте вже куди?
Одразу на Чиліад, без маяку.
Так, я по дорозі розповім. Або давайте на маяк.
Ну, давайте через маяк до Чиліаду.
Да-да-да, я коротко. Цей маяк за історію бачив дуже багато кораблів, і він давав їм шлях. Вони шукали дорогу у темряві. Колись він став свідком ще одної важливої події, якраз освідчення Марко. Марко знав, що хоче зробити цей момент дуже особливим.
Угу.
Він, як і ми зараз, узяв гвинтокрил, підняв їх у небо над узбережжям, і коли вони пролітали над маяком, простягнув їй кільце. Наше кохання яскравіше за всі вогні. Стань моїм світлом, як цей маяк освітлює темряву. Еліана погодилась, і того ж вечора маяк не був єдиним світлом, що сяяло у темряві, засяяла їхня любов один до одного. Як можете бачити, попереду нас якраз і є цей маяк, він освітлює нам дорогу до нього, і так само він освітлює дорогу кораблям сюди, так як і любов Еліани з Марком.
Чудова місцина і дуже романтична, сподіваюсь.
Дуже вражаюче місце.
Так, я сподіваюсь, для вас якийсь закуточок цього штату також стане колись великою історією. І фінальна наша локація — це є гора Чиліад. Пане Алі, давайте туди підлетим. І ось чудовий краєвид на цій горі завжди лишається незабутнім. Він стає історією для багатьох пар нашого штату, тому що з нього дуже часто починаються найкращі спогади, найкращі історії, для когось початок чогось нового і коханого. Ця історія тільки одна поміж тисяч мільйонів, ту, яку я вам розповів зараз про Марку і Еліану. В кожного вона індивідуальна і рідна для кожного серця.
Угу.
Тому зараз ми це остання точка, ми можемо приземлитись, пане Алі, на платформу, якщо це можливо.
Ну, так, зараз. Вітер сильний, треба обережно трохи.
Так. Пан Алі у нас найкращий пілот і дуже добре керує гвинтокрилом, як бачите.
Да-да-да.
Це дуже кропітка робота.
Я дійсно здивована красою. Дякую вам, що відкрили для нас це неймовірне місце розповіддю.
Лія, можна дверима гратись?
Пане пілот, вам теж велике дякую.
Да.
Так, чудово. Можемо вийти на платформу, я вам зроблю фотографію. Свіже повітря тут на вершині гори.
Так. Так, давайте я вам зроблю фото на фоні цього чарівного сонечка. Тут, то есть вже, ну да, заходу сонця. Так, встаньте, як вам буде зручніше. Давайте я ще раз вас щолкну.
Так, звісно. Один на одне дивитися. Будемо. Як захочете.
А, чудова фотографія. Можливо, змініть позу. Я вам зараз цей. Угу. Чудово, зробив фото. І це не єдина сьогодні причина, з якою ми сьогодні прибули на цю гору. Я знаю про таємне бажання Василя зробити пропозицію. Тому ми трошки відійдемо, а ви продовжіть.
Так, звісно. Дорога Ліна Прохор, я давно хотів признатися тобі, так як ти моє світле кохання в житті. Я Хочу з тобою проводити надалі життя своє, допоки смерть не розлучить нас. Я хочу сказати, чи готова ти, Еліна Прохор, стати моєю дівчиною у всіх бідах, всіх щастях, також і в любові, і загалом.
Так, я згодна.
Ура! Ура! Вітаємо вас!
Ура, та єсть же! Ну що, вітаю вас.
Дякую велике.
Вітаємо вас.
Дякую.
Так.
Так, ну що, я думаю, можна вже повертатися до міста. То вже захолодно буде тут стояти.
Так.
Цьом, цьом, цьом.
<laughs> Так. Давай, може, там цей, може вона залишиться.
Чудово. Аліна, Василь, ходіть. У нас вже обмежений час, тому що нам треба до шторму повернутися назад до міста. Ходіть.
Ну, як до шторму, до похолодання.
Так, звісно.
Так, добре, звісно, поїхали.
Все, стоп кадр.